Усім доброго вечора! З вами Марта. Сьогодні дев'яте лютого. Сьогодні я трішки попрацюю в будиночку. Дивіться, хороші мої, ось так виглядають мої сіянці петунії, які я сіяла. Трішечки почала вже пікувати сальвію. Сальвію у цьому році у мене чималко. Касет двадцять маю в наявності. Шавлія лише червона низькоросла. Також сьогодні я порозсаджувала алісіум. Алісіум, сорт називається Snow Princess. Ось бачите, скільки у мене його касеток. Ось так виглядають мої тюльпанчики, які ростуть в будиночку. На самому нижньому ярусі тут у мене прохладніше, температура десь в районі коливається шістнадцять градусів. Ось уже навіть біля отоплення вже є навіть перші красунечки. Ці тюльпанчики підуть у нас на продаж на чотирнадцяте лютого. Погляньте, яка різниця між тими тюльпанчиками, які стоять на полу в будинку. Тут температура в районі п'ятнадцять-шістнадцять градусів. І той самий сорт, сорт Фабіо, і також Фабіо Yellow, які стоять вище на столі. Тут температура в районі двадцяти градусів. І вони вже почали зафарбовуватись. Занесли ми їх, що ці тюльпанчики, що ці, в один і той же самий день. Але гляньте, яка різниця, вища температура і тюльпанчик значно швидше пішов у ріст. Ці тюльпанчики у мене продадуться на чотирнадцяте лютого. Друзі, хто запитував, чи виходять, чи виходить вирощувати тюльпани в будинку, скажу вам, що виходить. Ось наглядно можна побачити. В мене вийшло, то й обов'язково у вас вийде. У будинку цьому у мене немає жодної форточки, тобто мій тюльпан росте без провітрювання. Це, звісно, не дуже добре, так як тюльпану потрібен доступ свіжого повітря, постійна циркуляція. Але, як можете глянути, побачити наглядно, що мій тюльпанчик абсолютно здоровий, все з ним добре, ніяких захворювань немає. Ось така краса у нас у будиночку. Це мої крокуси. Крокуси у мене стоять зараз у приміщенні, де проходив охолодження тюльпанчик, де він вкорінювався. Тут у мене температура п'ять градусів. Більше, більше тут просто не буває. Ось так вони виглядають. А з іншої сторони у мене стоять гіацинтики. Ось так вони зараз виглядають.
Гіацинти ми будемо вносити в тепле приміщення десь п'ятнадцятого лютого, а крокуси будемо вносити двадцятого лютого. Цього буде достатньо для того, щоб наші квіти встигли заквітнути. Хороші мої, як ми будемо рости і розвиватися, я буду показувати вам у наступних відео. Всім гарного вечора! З вами була ваша Марта. Усім пока-пока!